Зіграємо. Є картинка, гентегріз. Об'єкт бачимо. Альфа один тікає. Переслідую. Об'єкт рухається. Браво один, він відірвався. Браво два. Припиняйте переслідування. Негайно. Я так не думаю. Привіт! Є вільне місце. Бувай! М -м -м. Наступного року небезпечніший. За найкрутішого у світі шпигуна. Тільки його брат. Я так тебе кохаю. Я тебе. Ми беремо. Брати з Грімсбі. Саша Воронкоен. У березні у кіно.